Параграф двадцять дев'ятий. Як люди взаємодіяли у спільнотах протягом історії. Упорядкуйте слова у хмаринці, зображеній на сторінці сто шістдесят четвертій. Складіть із них українське народне прислів'я. Яку мудрість наших предків у ньому закодовано? Поміркуйте, що стало причиною появи цієї народної мудрості. Пункт перший. Людські спільноти від первісної громади до держави. З найдавніших часів, щойно люди почали виокремлюватися із природного середовища, їхня поведінка була підпорядкована меті спільного існування. Одна людина поза суспільством ніяк не могла б вирішити питання харчування, безпеки, продовження роду тощо. Суспільство формувалося разом із розвитком людства. Так само, як змінювалася людина, її заняття і уявлення про світ, змінювалися й відносини між членами суспільства. На підставі досліджень сучасні вчені сформували уявлення про етапи розвитку людських спільнот. Найдавніші колективи людей вчені назвали первісними родовими громадами. Члени такої громади разом жили і працювали. Усе здобуте під час спільної праці ділили порівну. Члени громади були родичами, гуртувалися довкола найстарішої жінки-матері. Кілька родових громад об'єднувалися в рід. Роди, що жили поруч, активно взаємодіяли. У них формувалися схожі правила поведінки, звичаї, мова, відчуття спорідненості. Кілька таких споріднених родів утворювали плем'я. Вони намагалися захищати свою територію від чужинців. Чисельність людей невпинно зростала. Громад людей ставало більше. У межах поселення родової громади почали оселятися не тільки родичі. На зміну родовій громаді прийшла сусідська громада, яка складалася з окремих сімей. З плином часу члени племінних об'єднань поступово усвідомлювали, що їх поєднують спільні традиції, мова, назва. Так, у результаті історичного розвитку людських спільнот сформувалися етноси, народності, нації. На певному етапі розвитку суспільства, коли постала потреба ефективного управління господарським життям і великими людськими спільнотами, на межі четвертого-третього тисячоліть до нашої ери виникли перші держави. До речі, одночасно з державою з'явилася й писемність. Перші держави сформувалися на Сході. Тодішні правителі держав, царі, фараони мали необмежену владу над суспільством, їх навіть вважали богами або родичами богів. Історики називають такі держави деспотіями від грецького слова «деспот» – володар.
Варто запам'ятати, суспільство – це форма взаємодії людей, об'єднаних спільними інтересами. Читаємо і розуміємо. Проведіть міні-дослідження про етапи розвитку суспільства. Прочитайте навчальний текст і побудуйте хронологічний ланцюжок розвитку людських спільнот протягом історії. Діємо. Практичні завдання. Зіставте малюнки, зображені на сторінці сто шістдесят п'ять, і визначте елементи, за якими можна відрізнити сусідську громаду від родової. Варто запам'ятати, етнос – це велика група людей, які мають спільне походження, мову, культуру та усвідомлюють власну єдність. Держава – це форма організації суспільства на певній території за допомогою законів та органів влади, посадові особи, які утримуються за рахунок зібраних із населення податків. Нація – це спільнота, об'єднана певною самоназвою, символами, походженням, історичною пам'яттю та цінностями. Важливою ознакою є національна самосвідомість, усвідомлення належності до нації. Запам'ятайте, що варто чітко розрізняти поняття країна і держава. Країна – це певна територія з кордонами і населенням. Держава – це форма організації суспільства, країна з політичною владою в ній. На сторінці сто шістдесят шість розгляньте схему ознаки держави. Держава – форма організації суспільства. До неї відноситься територія, окреслена кордонами і населена людьми. Суверенітет – самостійність у внутрішній політиці, незалежність у міжнародних відносинах. Органи влади – посадові особи, армія. Податки – зібрані з населення кошти для державних витрат. Населення – людська спільнота, яка підпорядковується державі. Закони, установлені державою, обов'язкові правила поведінки. Пункт другий. Якими бувають держави. Нині у світі існує близько двохсот держав. Основу будь-якої держави становить населення. Воно може складатися із громадян, людей, які пов'язані з державою взаємними правами і обов'язками, іноземців та осіб без громадянства. Як у давнину, так і в наш час управління державами здійснюється по-різному. Залежно від характеру організації влади, відносин між владою і суспільством, учені розрізняють кілька типів держав.
Розгляньте схему на сторінці сто шістдесят сім. Типи держав. За формою правління і за характером відносин влади і суспільства. За формою правління. Монархія, республіка. Монархія – влада у державі належить одній людині, монарху, і передається у спадок членам родини. Республіка – влада належить народу, який обирає своїх представників для управління державою. За характером відносин влади і суспільства – демократичні. Влада поважає громадян і здійснює управління державою в інтересах народу. Антидемократичні. Влада не поважає громадян, порушує їхні права, вдається до насильства щодо суспільства. Діємо практичні завдання. Розгляньте схему типу держав і самостійно сформулюйте визначення понять монархія, республіка, демократична держава. Ми вам допоможемо, пропонуємо початок речень, а вам потрібно завершити. Монархія – це держава, у якій. Республіка – це держава, у якій. Демократична держава – це держава, у якій. Громадяни – це люди. Продовжте. Поміркуймо. Поміркуйте, що означає вислів «здійснювати владу над людьми». Наведіть відомі вам з історії приклади справедливого і несправедливого владарювання. Факт чи фейк? Інстаблогер розмістив у себе на інстаграм-сторінці набір стікерів, що представляють сучасну державу. Розгляньте цей набір, зображений на сторінці сто шістдесят вісім, і виконайте завдання. Перше. Визначте, про яку державу розповідає галерея. Друге. За якими ознаками ви впізнали державу. Третє. Чи всі фото правильно відображають образ держави? Якщо ні, то яке, які саме є неправдивими? Як треба виправити помилку? Четверте. На основі інформації колекції стікерів складіть коротку характеристику представленої держави. П'яте. Доберіть в інтернеті або намалюйте власноруч малюнки, які зображатимуть столицю цієї держави, державні символи. Як ви думаєте, чи можна назвати столицю держави та державні символи ознаками держави? Свою думку обґрунтуйте. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми. Як люди взаємодіяли в спільнотах протягом історії. Дайте відповіді на запитання. Які людські спільноти розвивалися протягом історії? Чим держава відрізняється від країни?
Які ознаки держави монархії і держави республіки? Якими є ознаки України як держави? Друге. Розгадайте онлайн-кросворд. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто шістдесят дев'ять. Пункт другий. Обговоріть у групі. Поміркуйте, що означають слова мудреця Аристотеля, давньогрецького мудреця. Людина – істота суспільна. Так і запишемо. Пункт третій. Мислю творчо. Перше. Узагальніть своє розуміння етапів розвитку людських спільнот. Напишіть сенкани, дивись пам'ятку на сторінці одинадцятій, з назвами рід, плем'я, етнос, демократія, держава. Друге. У сучасному світі з-поміж близько двохсот держав є монархії і республіки. Оберіть за власним бажанням по одній монархії та республіці. І створіть власний інстаграм-портрет кожної з них за прикладом того, з яким працювали на уроці. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.